Добрий день, любителі світового кіно! Сьогодні я повертаюсь до теми Гаррі Поттеру, бо хочу розповісти про найдушевнішого персонажа Джоан Роулінг Рубеуса Гегріда. Тому у цьому відео я розповім, ким був насправді цей напіввелетень та що було до подій фільмів про Гаррі Поттера. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Рубеус Гегрід народився шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у родині чарівника містера Гегріда та велетки Врідфульфи. Гегрід підростав у графстві Глостершир, лісі Діна. Коли йому було десь три роки, мати покинула батька та повернулася до поселення велетнів. Як наслідок, Гегрід майже не пам'ятав матері, а ось батька згадував з любов'ю. Будучи напівгігантом, Гегрід вже у шість років обігнав батька за габаритами, полюбляючи брати його на руки та гратися. Гегрід навчався в Гогвартсі на факультеті Гриффіндор в один час разом із Томом Редлом. Рубеус був на два роки молодший. На третьому курсі майбутній темний лорд несправедливо звинуватив напіввелетня у відкритті таємної кімнати та нацькуванні жаху Слизерину на загиблу студентку. Хоча звинувачення не були підтверджені, Міністерство магії виключило Гегріда зі школи і переломило його чарівну паличку. Завдяки професору Албусу Дамблдору, який викладав тоді трансфігурацію, Гегріда лишили в Гогвартсі і вивчили на лісника. З тих пір він мешкає біля шкільного замку своїй хижці. Не дивлячись на заборону чаклування, Гегрід залишив уламки своєї чарівної палички, ймовірно, якимось чином вперементувавши її, і вмонтував її у рожеву парасольку, якою зрідка таємно творить легкі закляття. У роки першого пришестя Волдеморта Гегрід вступає в Орден Фенікса. У цій організації він залишається і під час Другої чаклунської війни. Професор Дамблдор напрочуд довіряє ліснику. Саме Гегрід відшукав Гаррі під уламками будинку Поттерів в ніч загибелі його батьків і привіз його до Дурслів. Також він пробиває до одинадцятирічного Гаррі і каже хлопчикові, що той чарівник. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Гегрід був посланий Дамблдором розказати Гаррі Поттеру листа щодо зарахування в школу чарів і чаклунства Гогвартс. Листа, який так наполегливо протягом декількох тижнів ігнорують дядько і тітка хлопчини, заради чого переховуються з дітьми в халупі на невеличкому острівці навколо океану. Неприємною несподіванкою для лісника стає повне незнання Гаррі своєї спадщини, і Рубеус любо виправляє це непорозуміння, розповівши правду, ретельно замовчувану Дурслі про походження юного Поттера і про прикру історію загибелі його батьків. Простодушний добрий ключник Гогвартсу справляє на Гаррі гарне враження і закладає основу довгої щирої дружби. Він допомагає Гаррі з закупівлею необхідних речей для навчання, знайомить з алеєю Діагон в цілому і, що особливо важливо, банком чарівників. У банку, окрім потрібних для купівлі грошових одиниць, за наказом Дамблдора Гегрід також забирає легендарний міфічний філософський камінь. Ще саме від Гегріда Гаррі отримає свій перший у житті подарунок на день народження – полярну сову Гедвіг.
Наостанок, в кінці дня він дає Гаррі квиток на Хогвартський експрес і залишає по собі приємні спогади. Перенісши філософський камінь до стін Гогвартсу, Гегрід став одним з захисників артефакту. Йому належав багатоголовий пес Флаві, котрий був першою перепоною на шляху до кімнати з каменем. Протягом навчального року Гаррі разом зі своїми кращими друзями Рональдом Візлі і Герміоною Грейнджер зрозуміли, що саме заховано в школі. Однак Гегрід категорично відмовляється присвятити зацікавлену трійцю у цю справу. Утім, саме його слова про те, що справа стосується виключно Дамблдора і Ніколаса Фламеля, дає невгамовним грифіндорцям змогу скласти мозаїку воєдино, знайшовши довідку про Фламеля і найвідоміший його винахід. Крім Гаррі, Рона і Герміони, що палають бажанням знати все це суто з цікавості і не допустити потенційної крадіжки, філософський камінь намагається здобути професор Квірел, але вже з практичного інтересу. Квірел знаходився під владою Волдеморта, який прагнув повернути свою міць, а одна з властивостей каменю передбачала можливість відродити втрачене тіло. Отож, навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року замаскований Квірел підсів до Гегріда у шинку і запропонував придбати бажане Гегрідом драконяче яйце. Слово за словом, і сп'янілий лісник виказав слабкість Флаві, гра музичних інструментів, під час якої тварина намертво засинає. Гаррі було добре відомо про мрію Гегріда мати дракона, і ось таке легке придбання доволі рідкісного екземпляру в звичайному пабі з рук незнайомця здалося йому вкрай підозрілим. Золота трійця випитала у ключника подробиці купівлі яйця, і той зрозумів, що вибовтався перед незнайомцем. Тим часом з яйця з'явився дракон, якого Гегрід назвав Норбертом. Ріс він занадто швидко, тому, попри свою волю, Гегрід, аби не допустити біди, погодився відіслати хатнього улюбленця до Румунії через людей брата Рона Чарлі, які працювали з драконами. Дізнавшись, що Волдеморт намагався викрасти камінь, використовуючи надану ним інформацію, Гегрід не міг собі цього пробачити, але Гаррі вдалося заспокоїти нервового лісника. Бажаючи виправитися перед хлопцем, Гегрід встановив контакт з деякими давніми друзями батьків Гаррі і зробив для нього подарунок в спеціальний фотоальбом з магічними знімками Джеймса і Лілі Поттер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році таємну кімнату знову було відчинено. Через це постраждало декілька гогвартських учнів. В цьому, як і у першому разі, помилково звинуватили Гегріда. Люціус Мелфой і всі члени опікунської ради виступили з заявою, і Гегріда посадили в Азкабан. Коли правда з'ясувалася, лісника випустили. До моменту виходу професора Кетлберна на пенсію Рубеуса Гегріда повністю реабілітували в очах магічного співтовариства, тому Дамблдор призначає його викладачем догляду за магічними істотами. На першому уроці професор Гегрід представляє учням гіпогрифів. Драко Мелфой спровокував гіпогрифа Бакбика, і той напав на слизеринця. За це Гегріда викликали на слухання в Міністерство магії. Рубеус програв суд, і Бакбика засудили до страти. Однак завдяки друзям гіпогрифа вдалося врятувати. На наступний рік Гогвартс приймав у себе тричаклунський турнір. Разом з делегацією Академії Бобатон приїжджає і її директор Олімпія Максим. Вона теж напіввелетень. Між нею і Гегрідом Зав'язуються дуже теплі стосунки. Перед першим завданням турніру Гегрід показує Гаррі Поттеру драконів, з якими той мав боротися, викрадаючи їхнє золоте яйце. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Гегрід бере участь у святковому балі, після якого розказує по секрету мадам Максим про своє походження. Цю розмову підслухала Ріта Скітер і написала скандальну статтю. Після цього на Гегріда посипався шквал образ. Деякі батьки не хотіли, щоб їхніх дітей навчав напіввелетень. Професор впав в депресію і деякий час відмовлявся викладати. Змінити свою думку його переконав Дамблдор. Після відродження Волдеморта Дамблдор намагається зібрати якомога більше прихильників. Ті ж завдання ставить собі і Темний Лорд. До колонії велетнів, які живуть десь в горах, йдуть Гегрід і мадам Максим. Їх місія терпить фіаско, оскільки в гру вступили смертежери. Велетні розділилися на два табори – ті, хто за Дамблдора, і ті, хто за Волдеморта. У нічному побоїщі велетнів прихильники Темного Лорда перемогли. Гегрід і мадам Максим повернулися додому ні з чим. Гегрід веде з собою ще й велетня Гропа, який виявився його єдиноутробним братом. Цей попутник вельми затримав Рубеуса в дорозі, і мадам Максим, яка поспішала до початку навчального року в Бобатон, залишає їх одних. Повернувшись до Гоґвортсу, професор догляду за магічними істотами стикається з новоспеченим шкільним інквізитором Долорес Амбридж. Цілий рік Амбридж, яка ненавидить напівкровок і напівлюдей, чіпляється до Гегріда, виставляє його посміховиськом перед учнями. Зрештою, вона залишила його на випробувальний термін, який Гегрід ігнорує, а потім спробувала його звільнити і заарештувати. Рубеус змушений був тікати з замку. Після звільнення Амбридж Гегрід був відновлений на посаді. Як не дивно, саме ніжна і безмежна любов Гегріда до небезпечних чудовиськ допомагає Гаррі Поттеру в його намаганнях дізнатися у професора Слизорога справжній зміст підправленого спогаду про Волдеморта. Коли навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року помирає Арагог, величезний павук, що був колись домашнім вихованцем лісника, Гаррі призводить Слизорога на похорон Акромантула. А пізніше, коли професор розм'як від випитого на поминках, переконує його поділитися справжнім спогадом. Влітку тисяча дев'яносто сьомого року Гегрід бере участь в операції «Сім Поттерів» і мало не гине, намагаючись врятувати Гаррі від смертежерів. Рубеус Гегрід залишається в Гоґвортсі і тоді, коли директором школи стає Северус Снейп. Після різдвяних канікул лісник влаштував в школі вечірку для підтримки Гаррі Поттера і після цього був змушений знову бігти з Гоґвортсу. Рубеус Гегрід і його брат Гроб брали участь в битві за Гоґвортс. Пізніше Гегрід був узятий в полон смертежерами, його зв'язали і привели на ту саму галявину, де Темний Лорд очікував, коли Гаррі прийде на побачення з власною смертю. І коли він умовно помер, збожеволівший від горя лісник на руках поніс його до замку. В епілозі сьомої книги, а це їхній дві тисячі сімнадцятий рік, говориться, що Гегрід продовжує працювати в Гоґвортсі. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.